І продовжуємо рухатись далі послідовно, проходячи гру, максимально стараючись, досліджуючи кожну локацію під кожним ліжком, під кожним килимом, деколи пропускаємо щось, деколи от не замічаємо, наприклад, якийсь тазик, там, чи баняк, чи ще щось, це понятно, бо людський фактор працює, втома, ще різні моменти. І те, що ви помічаєте, в коментарях пишете, за що я вам дуже вдячний. Дякую вам, що дивитесь. Дякую вам особливо тим людям, хто дивиться відео шортс каналу, де я роблю на основі наших цих чудових проходжень, чудових серій, роблю кліпи з гумором. І ці кліпи збирають велику кількість переглядів. Там прирост, я вам скажу, за останні двадцять вісім днів сто шістдесят п'ять тисяч переглядів. <laughs> Це просто, це просто вибух, вибух мозку, знаєте, отако, як я почав відносно недавно все це діло, і тому я вам дуже вдячний за те, що ви підтримуєте, і за те, що ми разом окунаємося з вами в цю атмосферу Чорнобильської зони відчуження, і ми не просто поверхнево проходимо цю гру, я нагадаю, ми продумуємо всі речі, проводимо аналогії, метафори, роздумуємо про глибину, про сенси, про зміст, мотиви, аналізуємо, роздумуємо, ділимося досвідом і життєвим в коментарях, і стосовно ситуації в грі. Це чудово. Ми з вами створюємо коло людей, які думають, які діляться досвідом. Ми цікаво разом проводимо час, це, це чудово. І це допомагає нам в ці складні будні, непрості, знаходити якесь світло, якусь радість. І це вже чудово.